Що Ти прийшов до усього людства, щоб дати величність і надію, Господи, Тобі подяка.
Любові, миру, довготерпіння, живого в церкві завжди служіння, і Божого всім благословіння вам бажає в цей святковий час. Любові, миру, довготерпіння, живого в церкві завжди служіння, і Божого всім благословіння вам бажає в цей святковий час.
Можете один одного привітати з цим найвеличнішим святом в історії людства, з народженням нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому що Він один є той, хто зацікавлений в нас, навірно, саме найбільше, щоб нам допомогти в нашому житті. І нехай Різдво, це, ну я так скажу, Різдво для дітей, воно так більш, ну можна сказати, як приготовлене. Але Бог показав пастухам, що для всіх верств населення, від самих маленьких, від самих бідних і нічого не значущих, до самих великих чинів, Він є той Бог, який прийшов в цей світ, щоб дати людям саме найкраще, дати себе самого, дати спасіння, дати надію, дати радість на вічне життя, на те, що Господь, Він любить кожного з нас, незалежно, чи ми, які обставини проходимо в житті.
Я буду радіти, з'явилась надія, вона моє серце полонила, без неї життя моє, наче прірва, все, що без неї, це просто безсилля. В жорстокому світі, де повно насилля, де мати може залишити сина, з'явилась надія, не наше свавілля, це Божа любов, це Боже зусилля. Радісна звістка на землю прийшла, Божа любов нам майбутнє дала, наша надія, наше спасіння, Богу співаєм, Алелуя, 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 Алелуя. Ти в розумі кажеш, я все маю, та серце волає, помираю, хто дух мій оживить, я не знаю, для тебе сьогодні я відповідь маю. Бог не залишив своє творіння, віддав свого сина за наше спасіння, щоб кожна людина, старе чи дитина, повірив у серці, є надія, надія одна, надія свята, надія жива. Радісна звістка на землю прийшла, Божа любов на майбутнє дала, наша надія, наше спасіння, Богу співаєм, алелуя. Радісна звістка на землю прийшла, Божа любов на майбутнє дала, наша надія, наше спасіння, Богу співаєм, алелуя, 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 алелуя.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за надію Тобі, за вічне життя і за спасіння Тобі, Ісусе, за те, що Ти залишив славу неба заради кожного з нас, щоб принести світло світ, Господи, світло просвітлення того, що Ти, Ти є досконале світло, яке просвічуєш кожну людину, яка приходить до Тебе, Господи, щоб витягувати з темряви і з мороку, Господи, гріха усяку людину.
Радісна звістка на землю прийшла, Божа любов на майбутнє дала, наша надія, наше спасіння, Богу співаєм, алелуя. Радісна звістка на землю прийшла, Божа любов на майбутнє дала, наша надія, наше спасіння, Богу співаєм, алелуя, алелуя.
І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо за Слово Твоє, яке є незмінним, що Ти віддав свого Сина Єдинородного, щоб усякий, хто вірив в Нього, мав життя вічне, мав спасіння, мав прощення гріхів в Ісусі Христі, мав повне викуплення і заплату за всі гріхи і провини. Господи, це все зробив Ти для кожної людини, для всього людства, щоб нас повернути додому. Тому що нам прийдеться, хоч хочемо ми цього не хочемо, але прийдеться залишити все тут, Господь, і відправитися в вічність, Господь. І нехай ця вічність буде завжди з Тобою, Господь. Там, де не буде ні плачу, ні сльоз, ні горя, ні хвороб, Господи. Ти все записав Ти в Слові Своєму і дав, Господи, нам, людям, читати і розуміти, що все тут не буде.
Віфлеєм спав у темряві сумній, ніхто не чекав та з небесних країв зустріти Месію, хвалу принести, на землю вже ангели йшли. Хоч ворог у злобі весь час пильнував, багато своїх перешкод збудував, та силам зла чуда не зупинить, на землю прийшов Божий син. Цю ніч змінився цілий світ, Бог дав надію вічно жить, і пісня лється до небес, родився цар чудес. Спішай до ясла пастухи, пішли зі сходу мудреці, радіє Віфлеєм увесь, родився цар чудес. Люди самотньо жили без надій, та залишався в серцях подих мрій, що прийде час і Спаситель прийде, він мир у серця принесе. Та оживив мрію подих небес, зраділа земля, славить всесвіт увесь, люди спішать поклонитися йому, і знову співають хвалу. Цю ніч змінився цілий світ, Бог дав надію вічно жить, і пісня лється до небес, родився цар чудес. Спішай до ясел пастухи, пішли зі сходу мудреці, радіє Віфлеєм увесь, родився цар чудес.
Господь, ми дякуємо.
Дякуємо, що Ти прийшов нас, прийшов в наше життя, щоб нам дати надію, нам дати принести радість, дати надію на майбутнє, що ми в Тобі маємо, Господь, розраду. Ми маємо в Тобі, Тобі потіху, ми маємо в Тобі любов, Господь, яку Ти проявив до кожного з нас і проявляєш на протязі нашого життя.
Із гір долин лунає хвала, надія в серцях людей ожила, із неба Господь любов нам послав, щоб людям Ісус життя дарував. Цю ніч звернувся цілий світ, Бог дав надію вічно жить, і пісня лється до небес, родився цар чудес. Священну ясну пастухи, прийшли зі сходу мудреці, радіє Віфлеєму весь, родився цар чудес. Спішать до ясел пастухи, прийшли зі сходу мудреці, радіє Віфлеєму весь, родився цар чудес.
І ми дякуємо Тобі, Ісусе, що з Твоїм приходом історія людства, вона кардинально змінилася. Що Ти повернув вектор зовсім в іншу сторону на спасіння людей, на благословіння, на поміч, що світло осяяло, Господь, тих пастухів, які ночної пори, Господь, вартували ту отару, так і Твоє світло, воно прийшло в наше життя. В життя всього людства Ти приніс надію, Ти приніс радість, Господи, Ти приніс, Господи, вічне життя, і з Тобою прийшло, Господь, саме найкраще. Господи, прийшла Твоя любов, Господи, до кожної людини. Тому що Ти прагнеш, Господи, кожній людині допомогти, дати саме найкраще. І двері спасіння Ти не закрив. Ти навпаки їх настіж відчинив перед кожною людиною, Господь, щоби отримали, щоби прийшли до Тебе, тому що Ти прагнеш дати дар вічного життя кожній людині, яка ще цього не має, яка ще не запросила Тебе в своє серце, як свого Спасителя. Господи, нехай Твоє благословення буде на кожному з нас, Господи, щоб ми розуміли, Що Ти є Бог тих чудес, і чудеса Твої, вони не зупинилися, а навпаки, ще будуть більше і більше збільшуватися в нашому житті. Той, хто вірить, покладається на Тебе, живого істинного і святого Бога. Тобі вся хвала, наш живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Займайте свої місця і до слова проповіді закличу брата Анатолія. Нехай Господь його благословить. І все, що на серці, Господь йому допоможе нам донести.
Христос родився.
Славімо Його!
Брати і сестри, дата, коли Христос родився, точно невідома. Я шукав її, ніхто не знає. Може, того, що вона наскільки важлива, коли Він родився, важливо, щоб Він родився в нашому серці. Важливо, що Він робив переміни в нашому серці. Важливо, що ми цей новий рік будемо зустрічати, що в нас зміни прийшли. Я свою проповідь назвав «Звільни серце і душу від помсти». Звільни своє серце і душу від помсти. Ви знаєте, коли нас хтось скривдив, то і завдав нам шкоди, тоді наше бачення справедливості вимагає відплати і покарання. Людський фактор такий. Моя дружина любить казати, що треба, щоб по-людськи поступати. І ми хочемо так, щоб з нами так поступали. Але людина, яка живе по Біблії, має зрозуміти, що помста – це справа Бога і поставленої ним влади на землі. Як би ми не, не хотіли розуміти, але люба влада, яка є, Богом допущена. Як би ми її не сприймали. Коли ми приймемо це як істину, то вона звільнить нашу свідомість і душу для справжнього християнського життя. Коли ми зможемо це зрозуміти і не роптати, що в нас влада погана, що в нас сусіди погані, що в нас... Коли ми почнемо Бога благодарити і це зрозуміємо, що помста – це справа Божа. Який гріх не має прощення? Ми всі знаємо, що хула на Духа Святого. Але давайте прочитаємо Матфія шостий розділ з чотирнадцятого вірша. І тут пише такі слова. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. Прощаємо людям, прощає нам Бог. Не прощаємо людям, Бог нам не прощає. Ми кожен день молимо молитву Отче наш. Господи, прости нас, як ми прощаємо боржника.
І я працював в старушці в одного чоловіка, він такий вірний православний. І він мені розказував таку історію, що він позичив десять тисяч доларів одному чоловіку. І пройшов час, той чоловік йому гроші не віддає. Він каже, я раз до нього приходив, два рази приходив. І в кінці той чоловік каже, що дивися, каже, я тобі ці гроші не віддам. Але якщо ти хочеш, щоб я тобі віддав, каже, в мене там є план на бізнес, позич мені десять тисяч євро, і я закручу бізнес, і я тобі тоді віддам і ці, і ці. Він каже, я порозмишляю до нього, кажу, то ти за ці гроші просто не вб'єш. Я собі підпишу смертний приговор. І він каже, довго воно мене мучило, але я прочитав там історію з Серафимом Саровським. Я не знаю, хто він такий, але я його зауважав після того, як той мені розказав. І він каже, я прийшов до того чоловіка, і я йому сказав тако, каже, дивися, каже, ти мені винен десять тисяч доларів. Ти мені їх не хочеш. Я старався миром з тобою заладити цю справу, але ти її не хочеш. Кажу, тому я тобі прощаю цей борг, ти мені не винен ні копійки, але ти винен Богові. І я розвернувся і пішов, каже, з чистим серцем. І каже, і ця тягар, який я носив, воно мені не мішало е, думати. Я не спав вночі думати, я просто відпустив це, і Господь мене благословив, я заробив гроші, зараз ти бачиш, я будову в мене там, і я просто викинув ці гроші. Наскільки важливий його поступок, тому що мені були винні двісті доларів, от чоловік розказував, брат Володя, як він до Бога приходив. І я через ці двісті доларів я поїхав в ребцентр, тому що я в такий гнів впав, я в людину кинув ножом. І я потім злякався, думаю, за двісті доларів я хотів людину зарізати. Я злякався себе, що зі мною робиться. Я поїхав в центр реабілітації, і я прийняв Ісуса Христа в своє серце, що Він моє змінив, тому що я бачу, що зі мною страшне робиться. А він простив десять тисяч доларів. І так сталося, той чоловік мені двісті доларів віддав. Я просто них забув і якось сам віддав. Наскільки це важливо простити людину, звільнити своє серце. В чому шкода помсти? Перше, помста, вона отрує наше і так коротке земне життя. І залишає нас радості і щастя спілкування з людьми і Богом. Помста робить людину сліпою, і вона перестає бачити, скільки вона сама зла приносить людям. Я зараз працюю, в мене напарник, звати його Василь, ми з одного села. Пару років назад ми з ним зустрілися, я йому запропонував разом працювати. І ми працюємо разом. Ну, я прийшов до нього в гості, ми з одного села, і його мама, ми сіли на лавочку, і вона каже: Толя, пам'ятаєш, колись е, я привезла солому в селі, і ти йшов п'яний, і мені людина допомагала, я наняла чоловіка, щоб мені ту солому поміг поносити, а ти взяв його за руку і повів за собою. Я цього не пам'ятаю.
А вона каже, пішов дощ, і та солома змокла. Я плакав. А вона була вдова, в неї чоловік помер. Як ви думаєте, сльози тої вдови Господь чув, бачив? А я того не пам'ятаю. Я зараз перед нею просив прощення, вона мене простила, ми спілкуємося. Але я не пам'ятаю, в мене і багато мочі я не пам'ятаю, що я зробив. Але ми бачимо, як до нас поступають. Людина, яка мстить, вона якби ставить себе на місці Бога. Розуміючи, що яким судом вона судить, таким і Бог її буде судити. Ми прочитаємо Римлянам дванадцятий розділ сімнадцятого вірша. Тут пише такі слова. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Написано,